Перейменування вулиць в Одесі місцеві незадоволені, запевняють, громадських обговорень не було. Рішення обласної військової адміністрації вже опубліковане. Щоправда, міська топонімічна комісія визнає, без помилок не минулося. Що не так із новими назвами, розбиралася наша Ольга Дунська.
Ця вулиця, вже колишня Ільфа і Петрова, одна з вісімдесяти чотирьох, які перейменувала обласна військова адміністрація. Відтепер вона носить назву на честь сім'ї Глодан, родини, яку вбила Росія.
Ворожа ракета поцілила у цей житловий комплекс два роки тому. Люди саме готувалися до Великодня.
Батько пішов в магазин, а жінка з дитиною і теща залишилися готувати. І от вони всі загинули, а він потім пішов на війну і теж загинув.
Така назва символізує не тільки цю сім'ю, а й багато сімей, які таким же чином були просто їх рід викреслений через збройну агресію Російської Федерації.
Серед нових назв одеських вулиць є імена полеглих героїв російсько-української війни, а також історичних діячів. Жуковського стало Святослава Караванського в пам'ять про мовознавця, поета та політв'язня радянських таборів. Вулицю генерала Петрова назвали на честь захисника Маріуполя Євгена Танцюри, а бульвар Жванецького тепер називатимуть Військово-морських сил.
Як взагалі замовляти таксі тепер, ніхто нічого не запам'ятає.
Это должно решаться
Це повинно вирішуватись не на верхівці влади, а якоюсь народною спільною думкою.
народным общим мнением.
Мене не питали.
Над новими назвами працювала закрита комісія обласної військової адміністрації. На рішення за законом мали лише три місяці.
Ми позбуваємося цих всіх імперських радянських маркерів минулого і вибудовуємо нове, нову, нову нашу, новий наш ментальний гуманітарний простір, де є одесити, борці за незалежність і колишніх епох, і, і сучасної війни за незалежність.
В мерії теж є аналогічна комісія. За два роки, кажуть, перейменували вже дві сотні вулиць. І, мовляв, завжди після громадських обговорень. Не всі радянські назви змінили, бо не вистачало депутатських голосів. Теперішнє рішення обласної влади вітають, але не повністю. По-перше, є однакові назви.
Ось це вулиця Армійська, яку е, перейменував губернатор в е, вулицю Незалежності. В нас є площа Незалежності і тепер вулиця Незалежності.
По-друге, є помилки.
Площа колишня Льва Толстого тепер називається площа Менделя Сфоріма, хоча насправді його ім'я Менделе і його прізвище Мойхер Сфорім. Були прибрані вулиці на честь письменників, які були проти радянської влади, які були страчені радянською владою, які були одеситами і писали про Одесу.
Чому прибрали їхні імена, пояснюють члени закритої комісії ОВА.
Паустовський, Ільф Петров, Бабель, Олеша, Катаєв, Багрицький – це плеяда російських радянських письменників, які, перше, причетні до встановлення радянської влади на території України. Вони воювали або в Білому Русі, або в більшовицькій армії. У подальшому частина з них працювала в органах радянської безпеки.
Всі вони у подальшому працювали пропагандистами.
Нові назви отримали й центральні вулиці міста. Пушкінська стала Італійською, а Думська площа, де розташована мерія, біржевою.
Пушкінська італійська, да, це її теж назва ще з дев'ятнадцятого століття. В будь-якому разі, коли ми проводимо екскурсії, дуже часто ми згадуємо про старі назви.
Тут біля міськради і досі стоїть пам'ятник Олександру Пушкіну. Його обласна військова адміністрація рекомендувала прибрати до музею.
Це нам інтересно, що як це так до сих пор цей парнишка стоїть в центрі міста. Обично вже по всіх містах все кругом позносили, а цей парень стоїть.
Це ж пам'ятник. Від того, що ми його приберемо, що зміниться, скажіть?
Суперечки щодо нових рішень не вщухають. Водночас ветеранські організації вже розробляють посібник, аби познайомити одеситів та гостей міста з людьми, на честь яких тепер названі вулиці. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.